Партії «Громадянська позиція» пана Олега Мацеха.
Шановні львів'яни, шановні українці, я вдячний, що ви проявили громадянську позицію, прийшли сюди, дочекалися всіх виступів. Адже саме ваша позиція, ваша активність буде визначати результат цих виборів. Я хочу підвести деякі підсумки і визначити деякі основні моменти. Перший. Кожен з вас повинен зробити все, щоб захистити цей вибір. Для цього по максимуму записатися в спостерігачі, йти на кожну дільницю і захищати чесний вибір. Друге, обов'язково прийти на вибори і проголосувати, привести своїх рідних, сказати це своїм знайомим. Прийти мають всі. Ваші голоси будуть використані, якщо ви не прийдете. Третє. Всім політичним силам необхідно об'єднатися. Цей процес пішов. І це дає велике сподівання. Але об'єднатись потрібно не тільки зараз, перед стратою, об'єднатися потрібно і пізніше. Громадянська позиція зробить все можливе для цього. Ми є молода партія, ми не маємо політичного досвіду. Але з тим, з чим ми зараз зіткнулися, з тими підніжками, які на початку шляху почали нам ставити, дають великий страх перед тим, що може відбутися. Ми не поступимося, ми підемо вперед. Слава Україні!